Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. Я працюю в постійній депутатській комісії з освіти, тож зазвичай і коментую те, що відбувається в Кременчуцькій освіті. Днями було оприлюднено інформацію про те, що приватні школи міста Кременчука отримують державну субвенцію в сумі більше п'яти з половиною мільйона гривень. Такий розрахунок запропонував департамент освіти депутатам на затвердження, і депутати за нього проголосували. Ця інформація викликала дуже таке жваве обговорення серед батьків кременчуцьких учнів. І, зокрема, виборці зверталися і до мене, і запитували, чи вважаю я це, цитую, нормальним, справедливим. Одразу хочу сказати, що я за це рішення проголосувала. Для мене воно видається логічним і правильним. І зараз я хочу пояснити, чому. Почну спочатку. Що таке освітня субвенція? Освітня субвенція – це кошти, які держава перераховує з державного бюджету у місцеві школи на зарплату вчителям пропорційно до кількості учнів, які у цих школах навчаються. Незалежно від того, чи це комунальна школа, чи приватна. Але, як ви знаєте, немає ніяких державних грошей, а є гроші платників податків. Тому, шановні виборці, дуже правильно і логічно, коли ви запитуєте депутатів, на що йдуть податки і чому. Отже, уявімо, що ми платники податків і сплатили гроші в державний бюджет. Держава, у свою чергу, забезпечує конституційне право українських дітей на безкоштовну середню освіту. І вона, тобто держава, перераховує освітню субвенцію для кожної дитини, для навчання кожної дитини у ту школу, де дитина вчиться. Ці кошти на навчання кожної української дитини держава перераховує незалежно від того, яка зарплата у батьків дитини. Чи вони сплатили маленьку суму податків, чи вони сплатили велику суму податків і ще й змогли забезпечити своїй дитині приватну школу. Чи в цієї дитини батьки не працюють, чи в цієї дитини е, немає батьків. На жаль, і такі ситуації бувають. Я е, веду до того, що принцип один. Держава сплачує однакову суму за навчання кожної української дитини.
Це освітня субвенція, яка йде на зарплату вчителя. Якщо дитина вчиться в комунальній школі, то гроші йдуть в комунальний навчальний заклад. Якщо дитина вчиться в приватній школі, то гроші йдуть на приватну школу. Все просто. Давайте подивимося, як це виглядає в цифрах Кременчука. У двадцять четвертому році на три приватні школи Кременчука буде виділено п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень. На графіку це виглядає ось приблизно так. На всі комунальні школи Кременчука при цьому буде виділено з освітньої субвенції триста шістдесят п'ять мільйонів гривень. Отже, якщо ми побачимо на бюджетну статистику, то це співвідношення, е, в процентах от виглядає приблизно так. Е, півтора відсотки – це п'ять мільйонів шістсот тисяч для приватних шкіл і триста шістдесят п'ять мільйонів освітньої субвенції отримають, е, комунальні школи Кременчука. Інформація взагалі про освітню субвенцію для усіх територіальних ук-, громад України розміщена на сайті Міністерства освіти України, і там ви можете подивитися, ем, у яку суму взагалі обходиться навчання одного українського учня на рік. Ці кошти можуть відрізнятися там залежно від громади, але невеликою мірою. І, наприклад, у нашій Кременчуцькій громаді навчання одного учня за рік у двадцять третьому році становило чотирнадцять тисяч триста сімдесят сім гривень. Це от та, скажімо, державна фіксована сума, яку отримувала ну, кожна дитина, скажімо так, але не у вигляді грошей, а у вигляді освітньої субвенції, яка перераховується на навчальний заклад, де вчиться дитина. Отже, державна субвенція для приватних с-, шкіл, як на мене, це логічно і справедливо, тому що батьки дітей, е, які навчаються у приватних школах, сплатили податки, і вони, відповідно, хочуть, е, бути впевненими, що держава забезпечила, м, право на освіту і для їх, е, дітей в тому числі. Одним словом, висновок такий. Держава однаково фінансує, е, навчання дітей в Україні, незалежно від того, в якій школі вчиться дитина, в комунальній чи в приватній. Це, е, здійснюється через механізм освітніх субвенцій. Ця сума однакова і фіксована для всіх.